Ольга Іванівна, чого ви не любите пружинні матраси?
А ти любиш?
А я взагалі на дивані сплю, я не знаю.
Блін, я обожаю цю молодость, можна ще нема ніякого досвіду. А я десять років витратила на тому, що купила собі дорогий пружинний матрас. Повелася на всякі ці маркетингові ходи з кокосовою койрою, з латексом. десять років спала на пружинному матрасі. Представляєш? А потім тільки хлопець переїхала на нову квартиру і купила собі безпружинний.
І як?
І от в мене таке питання: для чого мучилася? Реально, для чого мучилася? Е, поэтому я пружинні матраси не, не дуже люблю. Я все одно відчуваю, як чоловік ворочається. Мало того, я сама боюся на пружинному матрасі повертатися, тому що я бужу людину поряд. Навіть якщо кожна пружинка в окремому чехлі, я все одно відчуваю рух людини поряд. Да, це не так прям, як на Бонелі ти там скачеш, але відчувається все одно, як хтось поряд ворочається. На безпружинки цього немає. Тому моя, можливо, необ'єктивна точка зору в тому, що хай краще буде безпружинний матрас. І я можу крутитися, падать, пригать на своїй половині, і ніхто поряд не буде від цього страждати.